Бонусом я б хотіла ще додати огляд серветок. Сьогодні в нас для порівняння я взяла український бренд Babyzaya. Вперше вирішила спробувати. Ну, люблю я, <laughs> люблю я тестувати різні новинки. Також, як у нас вище я знімала трусики Giggles, також взяла такі на пробу серветки. І Haggies, ними ми користувалися вже давненько, тому, в принципі, це наш, мабуть, фаворит серед серветок. Чому саме фаворит Haggies? В першу чергу це текстура серветки. Вони не такі, як звичайні, звичні наші серветки. Вона така ніби як тканинна. Вона така достатньо міцна. Має малюночок <laughs> з ведмедиками. Запах досить приємний. В принципі, у нас на жодній серветки не було, здається, реакції, тому в цьому плані я не можу сказати, які гіпоалергенні, які ні, тому що, ну, ми маємо звичайну, мабуть, не, не дуже чутливу шкіру. В цьому плані серед серветок Haggies наш фаворит. Єдиний мінус – це ціна <laughs> за п'ятдесят шість серветок, а приблизно буде ціна від сорока п'яти гривень. Іноді бувають акції, іноді це може бути п'ятдесят шість гривень, і, ну, там як пощастить. От, тому, ну, це не найдорожчі серветки, але і не найдешевші, так? І другий кандидат. Наступні серветки розберемо, це Giggles. Сподіваюся, що я правильно їх називаю, я потім вкажу, якщо не так. Тут, якщо в Haggies, наприклад, немає захисного клапану, тут просто така стрічка липка, хоча вона досі, досить гарно служить. У нас не було такого, щоб вони там по вологості висихали чи ще щось, тим більше, що вони дійсно класно пропитані, але не настільки, знаєте, коли остання серветка залишається і вона просто мокрюща, а всі інші, наприклад, сухіші. Вони рівномірно зволожені, і мені це теж дуже подобається в них. В цих серветках Giggles є клапан і е, наклейка. Я думаю, її вже можна зняти, хоча вона досить міцно тримається. По вологості вони, ну, більш пропитані, мабуть, чим Haggies, але не факт, що мені це подобається, не скажу. Е, такі трошки тянуться, мабуть, навіть не трошки, і стають схожі на якусь незрозумілу, е, незрозумілу тряпочку. Е, ну, по міцності вони досить міцні, їх майже неможливо розірвати, єдине, що от вони отак от тягнуться. Ну, таке, запах е, приємний, але я не дуже люблю запахи різні, тому, ну, мабуть, я б не повернулася до цих серветок, тому що, ну, вони все одно мають такий яскраво виражений запах, але приємний.
Якщо ви любите ароматні серветки. Як для бюджетної версії, це непогані серветки, просто е, не зрівняються з Haggies. По ціні вони набагато дешевші, я потім вкажу тут ціну, але здається, це щось приблизно там сорок гривень, чи може дешевше за сімдесят дві серветки. В Haggies п'ятдесят шість було. І останній наш кандидат на огляд це Babyzaya, це український бренд. Вони вказують, що вони гіпо-, гіпоалергенні, але я не знаю, наскільки це правда. Я склад не буду розбирати, я не експерт в цьому. Тут їх вісімдесят чотири штуки і ціна, здається, теж десь сорок плюс гривень. Я точно не пам'ятаю, але я вкажу тут приблизну ціну пізніше. Мають теж захисний клапан, ми їх раз, здається, лише відкривали на пробу, і потім наклеєчку, невеличкий такий отвір, але достаються найбо непогано. По вологості вони найвологіші, і знаєте, це ті серветки, які такі аж трохи мильні. Я таке, якщо чесно, не дуже люблю. По міцності вони так достатньо міцні, так тягнуться, але все одно вони не прям, ну, вони трішки кращі, ніж Giggles. Текстура теж доволі непогана, але як звичайні серветки, як у всіх інших. По запаху мають досить нейтральний аромат, тобто, якщо порівнювати ці минулі серветки, то, мабуть, ці по аромату мені більше подобаються, тому що вони такий ненав'язливий, зовсім-зовсім легесенький аромат. Тому, порівнюючи між трьома цими а, кандидатами, <laughs> я все ж таки повертаюсь до Haggies, хоча вони і дорожчі, якщо порівнювати, але там якість, як для мене, вона краще. Але, знову ж таки, я нагадаю, що ми не маємо ніяких алергічних реакцій, тому я не знаю насправді, як поведе та чи інша шкіра і кому які серветки більше підійдуть. Але ви можете залишати свій досвід, якщо ви стикалися з тими чи іншими серветками, або, можливо, іншими зовсім марками, і ви хочете допомогти матусям обрати собі серветки своїм дітям. От, ви можете залишати це все в коментарях нижче. Буду вдячна.